21 година і 6 хвилин український час. В ефірі програма «Громадська хвиля». Це програма Громадського радіо. І у студії для вас працюють Тетяна Трощинська і Андрій Куликов, звукорежисер прямого ефіру В'ячеслав Киришун, режисер відеотрансляції Олександр Портян, редакторка цілої програми Ірина Славінська.
І у нашій студії Roman Tytykalo, адвокат, адвокатське бюро «Титикало та партнери». Добрий вечір.
Добрий вечір.
І ми говоритимемо про те, чи можуть забрати квартиру чи будь-яке інше майно, очевидно, за борги за комунальні послуги, за борги або за несплату комунальних послуг. У всіх своя є різна ситуація. За різними даними, але дані, зокрема, називалися на кінець 2016 року, називалася сума 23 мільярди гривень як сума за заборгованості. Це доволі велика, велика сума. Я в міністра, до речі, соціальної політики запитувала про неї, але він каже, що в нього таких даних немає. Але в ЗМІ вона зустрічалася. В кожному разі є дуже багато людей, які не сплачують або невчасно сплачують зараз комунальні послуги з різних причин. І через причину, що вони є високими, і тому, що в інформаційному просторі є дуже багато повідомлень і навіть заголовків на зразок, як законно не платити за комунальні послуги. Та? Тобто я от на свої очі бачила це слово «законно» в такому поєднанні. Отже, перше запитання у мене до пана Романа якраз і буде, чи можна законно не платити за комунальні послуги?
Ну, якби з точки зору, якщо ми говоримо про букву закону, то з закону не платити за комунальні послуги можна лише в тому разі, якщо ці послуги не надаються чи надаються не відповідної якості. В цьому випадку можна законно не платити чи менше платити, чи менше платити за те, що відповідно не надається. Тому, але відповідно до Конституції Цивільного кодексу України є чітка пряма норма, яка вказує, що власність зобов'язує. Що це значить? І відповідно в цій статті йде розшифрування відповідно даного обов'язку, тобто власник зобов'язаний утримувати власне майно. Це відповідно обов'язок кожного власника, він зобов'язаний його утримувати, підтримувати в належному стані, і в тому числі із цього обов'язку і витікає обов'язок по сплаті комунальних послуг. Але чи є тобто треба розділяти комунальні послуги. Тобто комунальні послуги на сьогоднішній момент надаються різними відповідними постачальниками цих послуг. Це як є послуги по утриманню будинку, які надаються, наприклад, там ЖЕКом чи ОСББ, чи там приватним якимось обслуговуючою організацією, яка обслуговує певний будинок, чи комунальною на сьогоднішній момент.
А також є послуги постачальників електроенергії, теплової енергії, які, відповідно, є декілька випадків, коли, наприклад, ці послуги напряму постачаються власнику квартири, і він має право на сьогоднішній момент, якщо його квартира обладнана теплолічильником, вкласти прямий договір, наприклад, на постачання так само, як електроенергії, так і теплової енергії. Так само, ну, вода все рівно через відповідні обслуговуючі організації, але електроенергія в більшості все ж таки платиться напряму відповіднім електропостачальній організації «Енерго».
Я тут хочу зробити невелике уточнення для наших слухачів. Дуже багато можна почути того, що, наприклад, там ЖЕК чи, відповідно, ОСББ з кимось не підписав угоду, отже, ми можемо щось не платити. А потім приходить постачальник і каже, що угоди ми підписуємо з квартирами певними чи певними мешканцями, а не з ЖЕКами. Як тут зрозуміти, що правильно?
Ну, тут є два варіанти окремих. Тобто, якщо ми дивимося на різні послуги. Тобто, якщо ми дивимося, наприклад, сама дорога зараз послуга, яка тягне багато, на неї є багато нарікань, це послуга теплопостачання. Тариф доволі високий, оскільки там включені незрозумілі розрахунки, які сьогодні в апеляційному суді були залишені в силі, хоча, так сказати, які передбачають постачання углю за кордону, а він там йде з території Донбасу. От. Так, якщо ми дивимося по теплопостачанню, то є два окремих варіанти. Перший варіант – теплопостачальна організація, наприклад, «Київенерго», укладає договір з ЖЕКом чи ОСББ, і відповідно є лічильник, який стоїть на вході в будинок, на підставі якого потім, відповідно, розподіляється між усіма співвласниками пропорційно до отриманого тепла, пропорційно до квадратних метрів розподіляються витрати на ці теплолічильники, по цьому лічильнику. Тому
А якщо цього лічильника немає, не встановив будинок?
то ще гірше, бо на кожну квартиру виставляються відповідно до тарифу, який відповідно встановлений на кожну від квадратного метру. Тому у людей може бути холодна батарея, а будуть виставляти відповідно до тарифу, яких має бути тепло, так сказати, в квартирі і все інше.
За нормативом, який нібито прописаний, так?
За нормативом, да.
А чому нібито прописано?
Тому що у Києві, наприклад, норматив на 2017 рік не затверджений.
Так, а на підставі чого ж тоді робляться розрахунки?
На підставі нормативу 2016 року, я так підозрюю, я не пан Пантелеєв, він не дійшов до нашої студії досі.
Ага, зрозуміло.
От. Тому ті будинки, в яких немає лічильника на вході в будинок, ще їм гірше, бо вони ну, якби фактично не платять несправедливу ціну, не відповідно до отриманої теплової енергії. Краще тим, але не кожен будинок має таку технічну можливість обладнати свою квартиру тепловим лічильником, який дасть можливість відповідно регулювати, платити те, що дійсно ти отримав, відповідно там прикручувати батареї і отримувати, ну, те, що ти відповідно споживаєш. Наприклад, я в себе в квартирі встановив теплолічильник, в мене є технічна можливість така, і я плачу відповідно до цього показників цього лічильника. Причому ситуація така, що в будинку є теплолічильник вхідний, в будинку не всі квартири встановили теплолічильники, а ті, хто не встановили, фактично платять різницю між тими, хто встановив, і лічильником вхідним відповідно в будинок. Ну, от.
Пане адвокате, а хто має право увійти до вас у помешкання і перевірити показники вашого лічильника, і перевірити, чи він справно працює? Ну, наприклад, ви давно його не змащували.
Коли я... Ні. Я коли встановлю лічильник, тобто він встановлюється не в мене в квартирі, він встановлюється в коридорі загального користування, тобто обслуговуюча організація може в будь-який момент відкрити і подивитися, як він там працює, і він змащений чи не змащений.
Угу.
Але питання не змащеності, питання повірки лічильника. Має бути відбуватися повірка лічильників. Це окреме питання, хто його має повіряти, чи відповідно обслуговуюча організація, чи теплопостачальник, чи відповідно сам власник цього, так сказати, квартири, оскільки відповідно до тарифів затверджено, що теплопостачальник організація і має в тому числі і платити за повірку лічильників. От, тому, відповідно, цей теплолічильник в моєму випадку стоїть в коридорі. Він встановлений відповідно до розробленого і сертифікованого проєкту, він повірений і, відповідно, ну, якби, теплопостачальники можуть прийти і пересвідчитись в його працездатності.
Ну, а тепер до найдраматичнішого моменту, сформульованого в анонсі, яким ми попереджали, але не застерігали слухачів, що до нас прийде Roman Tytykalo. Так як можна, хто може і як легко може забрати житло у неплатників, боржників, сумлінних неплатників, несумлінних неплатників. Взагалі, кажуть, що це легенда, що можуть забрати житло за це.
Ну, з точки зору, чи можуть забрати житло, чи не можуть забрати житло, скорше всього, чи можуть забрати житло за борги.
Так.
Для державного виконавця, а в скорому випадку і для приватного виконавця, немає значення походження боргів. Чи це боргова розписка, чи це кредит, чи це там заборгованість за житлово-комунальні послуги, йому по великому рахунку, ну, немає значення походження цього боргу. Або в нього має бути рішення суду.
Але в нього рішення суду має бути.
Але треба розуміти, що для стягнення боргів по житлово-комунальним послугам передбачена спрощена процедура отримання рішення суду, так називаємо наказне провадження. Тобто, якщо людина там умовно не дуже юридично освічена, не має там освіти, знань, не має можливості залучати правників, то фактично процедура відбувається наступним чином. Обслуговуюча організація чи там відповідно енергопостачальник подає заяву до суду: прошу видати наказ суду на стягнення з такої-то людини гроші. Їй цей наказ видається, копія направляється цьому боржнику.
Тобто ця процедура, в принципі, проста, можна вжити таке слово?
Доволі спрощена, я б сказав. Вона спрощена порівняно з позовним провадженням, яке передбачає там довгий судовий розгляд. Вона передбачає, сформував заяву, є борг, от період, прошу стягнути. Направив в суд, суд видав наказ без судового засідання, без виклику сторін. Але цей наказ направляє відповідно людині, вона його дивиться, якщо їй вистачає юридичного освіти чи знань, то вона і вважає, що дійсно там були підстави не платити ці всі речі, вона може подати заяву про скасування цього наказу і потім це питання розглядати вже в судовому порядку. Тобто
Тобто це позов проти позову, фактично.
це заперечення проти наказного провадження, проще спрощена процедура.
Чи за... Та. Чи та, ну це для адвокатів важлива насправді термінологія. У нас є дзвінок нашого слухача, і, можливо, це запитання якраз до пана Романа Титикала.
Просимо вас, ви в ефірі, важливо знати, звідки ви телефонуєте, і після цього ваше запитання.
Добрий вечір.
Добре.
Микола, Київ. Я би хотів уточнити, будь ласка, нагадайте, якщо можете зараз, або як людям дізнатися, особливо, якщо були перерви з якихось причин в платежах чи не платежах, якими наказами, в які дні місяців нам двічі, тричі вже підвищували і ще збираються підвищувати тарифи. Дякую. І взагалі ще є якась методика. Дякую.
Дякуємо. Roman Tytykalo, адвокат. Запитання, ну, може, і не прямо стосується вашої компетенції, але ж вам доводиться мати справу із цими обставинами.
Да. Треба розуміти, тарифи затверджуються різними організаціями. НКРЕ затверджує тарифи на теплопостачання, Національна комісія регулювання ринку енергетичних послуг. Так само вона затверджує тарифи на постачання електроенергії, і перед Новим роком вони були підняті. Я вже не слідкую там за графіком підняття цих відповідних тарифів, але відповідні тарифи затверджує НКРЕ. Вони були затверджені, і сьогодні було засідання, намагалися оскаржити ці тарифи, підвищені на теплопостачання. Відповідно, вони залишились в силі і не скасували. Це адміністративний суд міста Києва розглядав цю справу. Що стосується інших тарифів на утримання житлового будинку, вони по кожному будинку затверджуються окремо, тобто в залежності від розміру прибудинкової території, там, кількості ліфтів, інших показників будинку, які в кожному будинку відрізняються, вони затверджуються розпорядженням Київської міської державної адміністрації, якщо ми говоримо про Київ, або погоджуються, якщо це ОСББ, відповідно встановлюються мешканцями на загальних зборах для обслуговування конкретного будинку.
А якщо повернутися до того питання, з якого ми починали, теж важливого, яке, власне, Андрій тут поставив, і тема нашої розмови, що пролунала в анонсі, чи має значення для компанії, яка надає послугу, яка сума боргу?
Да.
Та хтось 3 тисячі заборгував, припустимо, там за 2 місяці, а хтось, припустимо, не платить рік.
Ну, я приведу приклад. Тобто я хотів би заакцентувати увагу, що там розмір, щоб стягнути відповідно до закону про виконавче провадження, якщо навіть відкривається виконавче провадження, це не значить, що забирають нерухоме майно. Тобто продажа нерухомого майна – це є крайня міра, причому передбачено, що за борг там, в 3 чи 5 чи 10 тисяч там, неможливо поставити питання на продаж нерухоме майно. Порядку там 60 тисяч, відповідно до прив'язки до мінімальної заробітної плати, треба встановлюється мінімальна сума, відповідно до якої починається можливість включення системи продажу нерухомого майна. Але державний виконавець чи приватний виконавець, який буде, перед тим, як він продавати нерухоме майно, він має вжити всіх можливих заходів для стягнення з заробітної плати, тобто направити, з'ясувати, хто де працює, направити туди виконавчий лист. Прийти додому, описати рухоме майно, телевізор, холодильник, все інше, його продати. Але лише якщо не вистачить всього рухомого, там, чи автомобіль, наприклад, і заробітних плат, тобто якщо там борг дійсно дуже великий, то лише як крайня міра може ставитись питання про продаж нерухомого майна. Це що стосується, в якому разі воно відбувається. Що стосується, ну, якби з точки зору стягнення, я зараз скажу загальну ситуацію по судовій системі. На сьогоднішній момент судова система, ну, м'яко кажучи, майже не працює по всій Україні. Чому? Тому що йде судова реформа, по цій судовій реформі старих позвільняли, кого повноваження закінчились, у кого що, а нових не призначено. Тобто нехватка суддівських кадрах в районних судах, ну, колосальна. Наприклад, я приведу елементарний приклад, що справа має бути розглянута судом по закону на протязі 2 місяців.
Ситуація сьогоднішнього дня. Я подав позов у 12 місяці. Сьогодні відбулось лише перше судове засідання в мене. Наступне судове засідання призначено в травні. Тобто півроку, якщо воно в травні буде розглянуто, то буде щастя. А то й загалом справа може в суді розглядатися півроку, як мінімум, а то й рік і більше. У зв'язку з тим, що, відповідно, ну, там, на суддю загалом по системі загальних судів нагрузка доволі висока. Тому маємо те, що маємо. Стягнути в позовному провадженні там якусь суму доволі проблемно. Є можливість, тобто за 3 тисячі гривень подавати позов до суду, там, починати судитися, чи, наприклад, навіть в наказному провадженні, ну, немає сенсу. Тобто, якщо сума накопилася вже доволі суттєво, тоді, ну, є сенс якимось чином.
А що таке доволі суттєва сума? Де вона починається?
Ну, у мене, наприклад, є на обслуговуванні там ОСББ.
З чого?
Тобто, зазвичай, ну, якби я, дивлячись на своїх клієнтів, коли вони ставлять питання про стягнення. Коли сума завалює, там, умовно, за 10 тисяч гривень, тоді, ну, розглядається питання можливості подачі позову. До цього ОСББ там веде переговори з цими неплатниками, з'ясовує причини несплати, лише потім подається позов до суду. Ну, це в конкретному випадку, але, ну, закон не забороняє людину подати позов обслуговуючу організацію, коли є 1000 гривень відповідного боргу. Тобто заборони такої немає.
Ми говорили і починали, власне, без того, що можуть подавати позови у випадку, якщо послуга була надана. А от є ситуації, наприклад, там нормативом нехай минулого року прописано, що нехай 21 градус має бути в квартирі. За фактом, я знаю дуже багато реальних історій. В моїй <laughs> власній квартирі цього року по 2 місяці температура була плюс 15. Послуга формально надана, але вона надана не в повній мірі. Та, я так собі вважаю, як споживач, що вона надана не в повній мірі. У якийсь, ну, я плачу, нехай, але може знайтися якась людина, яка скаже, так яку ж мені послугу надали, якщо у мене 14 чи 15 градусів в квартирі, і це, перепрошую, не Авдіївка, а Київ, де немає надзвичайної ситуації. Чого ж я повинен за цю послугу платити? Що робити в цій ситуації?
Я з вами згодний. Така сама ситуація може бути, коли ви платите за гарячу воду, яка теж не дешева, а вона зовсім не гаряча.
І зовсім не гаряча.
Але от в цих ситуаціях тут ситуація доволі сама цікава і сама проблемна з питанням доведення наявності цієї температури і, відповідно, порушення цих самих норм. Тобто, якщо ви тихо собі, ваша температура було в квартирі там 15 градусів тепла, ви там собі сказали, ой, як погано, розказали сусідці, розказали родичам, на цьому і закінчили.
По радіо.
По радіо, можливо, ще тут ми з вами це обговорили. На цьому і закінчилось, то тоді, якщо до такого споживача подасться позов про стягнення боргу, він потім прийде в суд і скаже, що до мене ж там батарея була холодна, йому скажуть, а що ви робили до цього, щоб вона була гаряча? Тобто є процедура встановлення відповідно неякісної послуги. Має бути зібране, ти можеш покликати двох сусідів, відповідно скласти акт про порушення відповідних норм і здати його обслуговуючій організації з проханням здійснити перерахунок відповідно до фактично наданих послуг. Тобто, якщо таких фактів не було на протязі там, ну, відповідно отоплюваного сезону, ну, принаймні кожен місяць би по одному акту скласти, то потім прийти і сказати, що вам послуга надавалась неякісно, то питання доведення. Кожен має довести ті обставини, на які він посилається. Тобто, якщо ви не довели той факт, що у вас батареї були холодні, а вода не гаряча, то, так сказати, буде важко потім, відповідно, відстоювати інтереси.
Я от слухав, як пан Roman Tytykalo, адвокат, розповідав про труднощі із розглядом справ у судах, зокрема через брак суддів, і подумав, що у багатьох судах насправді ще й буває холодно, їм теж іноді не надають ці послуги. А з іншого боку, у судах і інших організаціях бюджетних часто густо може виникати заборгованість. Які санкції можуть бути застосовані проти таких організацій, а у них же ж бюджети не такі великі, і як їм захищатися?
Ну, я вам хочу сказати, що по теплопостачанню, електропостачанню бюджетних, в тому числі організацій, ну, якщо ми зайдемо в реєстр судових рішень, доволі багато рішень, коли теплопостачальна організація, наприклад, по Києву чи іншим регіонам, в Києві це по факту приватна організація, яка постачає всім послуги. Що вона робить? Вона, відповідно, подає позов до суду про стягнення відповідних заборгованості, відповідно, по вказаним там існуючим договорам. І доволі часто стягують, і доволі часто є виконавче провадження, там дійсно великі суми. І є випадки, коли там умовно ці постачальні, ну, якби комунальні бюджетні організації посилаються на відсутність грошей, на відсутність фінансування, на цій підставі намагаються якимось чином ці речі відстрочити. Але по факту в бюджет кожної бюджетної організації вкладаються витрати на утримання приміщень, в тому числі на тепло- і електропостачання. І Ну, я представляв інтереси і аналізував справи за участю бюджетних організацій. В більшості своїй все ж таки вони з бюджету платять, можливо, не одразу, можливо, з якимись затримками, але платять, в принципі, за ці послуги.
А от історія, яка трапилася в одному з багатоквартирних будинків на проспекті Перемоги в Києві. До людей, які заборгували, почали приходити особи, як іноді кажуть у нас та юристи, які пропонували їм реструктуризувати борг за рахунок того, що от ви зараз мені видайте 500 там, чи 600 гривень з вашого боргу в 3 чи 5 тисяч, я навіть розписку вам дам, все, а потім сприятиму тому, щоб з вас частину боргу списали або відстрочили і так далі, і так далі. Як пересвідчитися, що людина, яка прийшла до вас, ну, або з подібною, або взагалі з питанням щодо сплати боргу за комунальні послуги, є представницею, представником реальних органів, а не шахрай?
Ну, я вважаю, що, в принципі, такі всі події – це є чистої води шахрайство, яке викликано саме підвищенням розміру тарифів, підвищенням заборгованостей. І до вас додому не прийдуть представники там Київенерго чи їх, це ви будь-який споживач ще простоїть в якихось чергах і буде добиватися якоїсь субсидії.
Їх просиш, вони не приходять.
Да. А що вони прийшли додому, то навряд чи комусь так поталанить. Якщо прийде, то прийде, скоріше всього, якийсь шахрай, якийсь буде намагатися видурити якісь кошти у довірливих громадян.
І ще одне запитання, я думаю, що вже на закінчення нашої сьогоднішньої розмови з паном Романом Титикалом, пов'язане з Інститутом банкрутства. Міністерство юстиції, тут, зокрема, і в нашій студії представники Міністерства юстиції говорили про те, що вони все намагаються запровадити в Україні інститут банкрутства. Чи у зв'язку з високими такими тарифами на комунальні послуги не можна передбачати, що от якраз буде ціла серія відповідних банкрутств чи визнання банкрутами от людей, які не можуть заплатити, наприклад, за комунальні послуги? І що, можливо, практика говорить з цього приводу юридично? Що їм тоді робити?
Ну, я так розумію, ви говорите про банкрутство фізичних осіб.
Так, так.
Ну, в Україні цього інституту немає, поки про нього говорити рано. Чи корисний, чи цікавий цей якби, інструмент, можливо, і дійсно корисний і цікавий. Президент Америки Трамп двічі проходив цю процедуру.
І, так сказати, наче, так сказати, не бідна людина залишилась. От, тому, в принципі, як з точки зору інституту він є цікавий, але в умовах України у нас банкрутство звичайних підприємств ще не налагоджені в нормальній мірі, і це доволі часто є чи дерибан державних підприємств, чи якісь приховування від реальних кредиторів. Тому інститут банкрутства в Україні потрібно розвивати, а про банкрутство фізичних осіб ще доволі рано говорити, бо навіть немає закону прийнятого, навіть в першому читанні з цього приводу.
Я не сумніваюся, що коли такий закон буде підготовлено і він буде прийнятий хоча б у першому читанні, то серед людей, які серед перших дізнаються про це, будуть слухачі Громадського радіо. Нагадаю, наш гість був зараз Roman Tytykalo, він адвокат з адвокатського бюра «Титикало та партнери». І все, що ви зараз почули у цій розмові, може, щось не дочули, захочете послухати знову, щоб пересвідчитися, що почули правильно. А тут були важливі поради також для людей, щоб їх не обшахрували. Уже завтра вранці на нашому сайті hromadskeradio.org, на якому також можна добре дізнатися, а як же ж допомогти Громадському радіо у його незалежній діяльності.
Громадське.
Інфляцію забезпечить.